Рівне знову схилило голови в скорботі за двома загиблими захисниками. На Майдані Незалежності зібралися близькі Ігоря Германа та Павла Вахнюка, аби попрощатися з ними востаннє. Ігор Герман народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Рівному. Спочатку здобував освіту у тринадцятій міській школі, після чого пройшов строкову службу. Подальше життя пов'язав з військом. Служив у полку зв'язку. А з дві тисячі чотирнадцятого року став до лав захисників України, долучившись до антитерористичної операції.
Колись у школі шили воротнички білі, знаєте, на шкільну форму. Він ніколи не вийшов, коли в нього не було воротничка білого, було до істерики, поки мама не пришиє. Хороший хлопець.
Він був щирим патріотом, пригадують рідні. Попри стан здоров'я і право на пенсію, не залишив бойових товаришів. Втім, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесятичотирирічний майстер-сержант Ігор Герман раптово помер від інфаркту. Для найближчих він запам'ятався людиною, яка попри що залишалася поруч.
Він армії віддав тридцять один рік. Як прийшов з армії, у двадцять один рік підписав контракт і пішов служити. Мама в нього зали... На жаль, він хворів. Був довгий час на передовій, дуже хворів на цукровий діабет, виявили. І його повернули сюди на Рівненщину. Він служив у полку зв'язку в Білій Криниці. Хороша людина, дитина.
Павло Вахнюк народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Рівному. Навчався у школі номер три. До служби в Збройних силах України працював на ринку Дикого. Зі спогадів дружини, Павло понад усе хотів повернутися до родини.
Дуже добрий хлопець був, спокійний хлопець був, рівноважений хлопець. Дуже любив маму, братів, їх четверо. Він саме менший. Працю-, працював на дикого весь час, працював. Його, там на дикого його всі поважали. Трудився хлопець, такий роботящий хлопець був. Його дочка родилася, двадцять дев'ятого загинула, тридцятого дочка родилася.
Виконуючи бойову місію на Донеччині, життя двадцятидев'ятирічного Павла обірвалося двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нього залишилася мама, троє братів, дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять та шана героям. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.